Це фінансування. Більше того, з першого вересня звільнив голову студентської профспілки Сімчука Сергія. Це не може не викликати в мене обурення, оскільки це порушення закону про статус, про професійні профспілки статті сорок другої щодо частині захисту людей, котрі активу, котрі працюють у профспілці. І другий момент, діючий голова профспілки є депутатом міської ради. І звільнення відбувалося без погодження з міською радою, Кременецькою міською радою. В цьому всьому я вбачаю політичну складову. І я вимагаю, щоб це було питання предметом розгляду, оскільки або він, Афанасій Ломакович, виконує якісь завдання, оскільки голова профспілки є представником опозиційної сили, і ми, як депутати обласної ради, і ви, як представники «Свободи», ми покликані захищати опозиційних лідерів і опозиційних політиків, якщо, тим більше, якщо вони працюють у наших комунальних навчальних закладах. Дякую.
Дякую. Степан Степанович підтримує. Думаю, що на наступному пленарному засіданні треба буде викликати ректора, і щоб він тут на трибуні стояв і доповідав. Але просто уточнення невеличке, не коментар, але уточнення. Згідно чинного законодавства, колись про звільнення треба було згода ради. Зараз просто повідомлення. Просто повідомлення. Це так уточнення. Я зараз.